Вітаю, мої прекрасні жінки-діаманти! Сьогодні у нас такий дуже-дуже короткий ефір, але дуже важливий про тривожність. Чому тривожність не минає, навіть коли ви все розумієте? Сьогодні тривожність – це один із найбільш поширених станів. Це не паніка, не страх, це така фонова тиха напруга, яка не відпускає. Це коли ви, в принципі, функціонуєте, робите всі свої справи, ходите на роботу, коли за дітьми доглядаєте, але ви не живете. Серце наче калатає, сон поверхневий, коли всередині така постійна є метушня. І оця тривожність, вона живе в тілі, вона живе не в думках, вона така, як камінь у грудях, як тремтіння у животі, у когось напруга у шиї, в щелепах, в плечах. І зараз я хочу, щоб ви зробили глибокий вдих, трішки заземлилися, якщо у вас є можливість, не слухайте мене в транспорті, а сядьте на стільчик, поставте ніжки на підлогу і відчуйте, зробіть кілька вдихів, видихів, відчуйте, де в тілі ви відчуваєте тривожність, де вона знаходиться. Це буквально кілька секунд і ви відчуєте, на що вона схожа. Дуже важливо зрозуміти, можливо, поговорити з нею, не витісняти, не приглушати. І справа в тому, що цей стан вивести має тіло, не мозок. Ми можемо почати з підсвідомості, для цього в ближньому колі, у вільному доступі у вас є практика зняття хронічної тривожності. Потужна практика, яка спеціально написана для того, щоб дати вам допомогу. Але на рівні тіла нам потрібно включати дисципліну. Ключиком буде дисципліна, тому що ментальне благополуччя, воно неможливо без тілесного контакту. Бо тіло – це якраз от ваше зараз, ваші реакції, симптоми, якісь сигнали. І коли ви з тілом, ви вже не в минулому, ви вже не в тривожному майбутньому, ви прямо тут і зараз. Тому що минуле для нас – це якісь болючі спогади, це, можливо, якісь незавершені ситуації, внутрішні діалоги з тим, що вже сталося. А тіло, воно часто пам'ятає біль навіть тоді, коли розум, здається, вже відпустив. Коли у нас тривога за завтра, це страхи, це невизначеність, це сценарії, які ще не настали, але вони вже тебе виснажують. Це думки, а що якщо, і вони створюють напругу. А коли ви тут, в теперішньому моменті, в присутності, це означає, ви повертаєтесь у своє дихання, у свої відчуття, у власне тіло. Це така як точка опори, це стан, коли ви Не відлітаєте у думки, а проживаєте життя у моменті. Ось я дихаю, я жива, я зараз тут. І це ж не про те, що ви не згадуєте про минуле, чи не плануєте майбутнє, чи не ставите цілі. Просто ви знімаєте оцю зайву тривожність із майбутнього. І я розумію, що дуже важко зараз, от Аліна, ти сказала, знімай тривожність. Звісно, так не відбувається. Саме для цього існують практики. Практики, якими я ділюся, бо я фахівець, який працює із свідомістю підсвідомістю. Я дипломований гіпнокоуч, я енерготерапевт сертифікований. І тому я працюю саме з підсвідомістю, хоча я сама особисто працюю також із тілом обов'язково. Не забувайте про це, будь ласка, тому що налюблене наше тіло, воно допомагає нам проживати ці стреси, воно їх перепрацьовує, переробляє, тому що проводити оце все через тіло, щоб проводилось все це через тіло, щоб тіло витримувало, не переходило в якісь хвороби, ми починаємо з нашої ментальної частини і з нашої підсвідомості. Тому, будь ласка, я хочу бути дуже вам корисною, долучайтеся до ближнього кола. Там є підтримуюча практика, яка буде, знаєте, як відхід від тривожності і повернення до себе. По факту тривожність – це як запрошення, запрошення повернутись до себе. Якщо ви десь її відчуваєте, прислухайтесь, не бійтесь її, проведіть через тіло, через дихання, через дію, створіть собі певний план дій, вам буде легше. Мозку легше працювати із структурою. І, звісно, я буду дуже рада, якщо ви напишете мені відгук про практику і які б ще практики ви хотіли отримувати, яка вам інформація, які практики зараз найактуальніші, щоб я могла пробудувати свою роботу таким чином, щоб бути вам максимально корисною. У нас в плані є практики від спешки, від поспішання, коли ви не тільки мозком, якась у вас така збудливий мозок і кудись поспішає, коли ви фізично весь час кудись біжите, не йдете, а біжите. Навіть слова свої відслідіть. От ви кажете, так, я піду там в магазин, чи я побіжу в магазин, зараз збігаю в магазин. Це все дуже важливо, відслідкуйте. Далі у нас практика заземлення, Практика призначення і зцілення роду. Це ті практики, які ви вже у мене просили. Вони в мене в планах, і кілька днів тому я також долучила в ближнє коло кілька практик. Будь ласка, вільний доступ, але заходите ви туди один єдиний раз, тому що ви там заходите, читаєте правила, будете там в просторі, подивитеся, чи я вам відгукуюсь, це нормально, якщо я вам не відгукнусь, і ви вийдете, але вийти ви можете лише один раз, тому що, знаєте, оці такі качельки, дітки ментальні, які не знають, мені до умних чи до красивих. Таких в поле я не пускаю, тому, будь ласка, не ображайтеся, я з великою любов'ю там всіх підтримую, я там розпаковую вас нові енергії, я там даю таку потужну інформацію, від якої всі, не всі, деякі виходять, тому що не витримують, особливо після подкасту про дорослість, про ментальну, психологічну дорослість, а у нас більшість людей у суспільстві. Я не торкаюсь зараз всього світу, тому що я працюю з українками, мені не треба аналізувати ментальність всього світу. Але от саме в нашому суспільстві більшість людей живе на рівні підлітків. Більше того, я говорила із своїм племінником кілька днів тому, і це помітила навіть дитина. Йому 12 років, і він помітив, що деякі дорослі чомусь діють як діти. Для нього було нелогічним побачити, що дорослі не поводять себе як дорослі. Чому так? Ми довго з ним на цю тему говорили. Тобто, ви розумієте рівень, я не скажу, що деградації, але рівень неусвідомленості дорослого населення нашого. Тому про що ви дивуєтеся? В мене взагалі закриті коментарі, тому що я не хочу, щоб ви розбазарювали свою енергію. От ви взяли якусь інформацію, вам відгукнулося, ви пішли і зробили її корисною для свого життя. Нахріна вам писати блогеру, що я не згодна? Да, твоя думка нахрін нікому не потрібна, так само, як і моя. Зрозумійте, <laughs> що дітки, вони не згодні, вони топають ніжками, а я не так вважаю. <laughs> Ви просто, якщо вам відгукується, це взагалі ремарка не про тривожність, але, до речі, отакі от дитячі позиції, коли ви зовсім не згодні, коли вас всі ображають, це мало того, що ви психологічно незрілі, так воно ще ж і породжує тривожність. Це дуже важливо насправді.
Але я вийшла сюди в ефір, це така вже, знаєте, наболіла якась ремарка, хоча у мене хейту зовсім небагато, але я просто бачу, ну, в мене і блог невеликий, просто я бачу хейт на інших людей, і це ж не з добра. Коли ви відкриваєте рота, то зразу ставте собі питання, а це про добро? А це про любов? От те, що я зараз хочу сказати, це взагалі про любов? І якщо тут не важливо навіть, з якої концепції на це подивитися. Якщо ви подивитеся з боку карми, то це про те, що ви засіваєте для себе ж в своє життя погану негативну карму, яка до вас повернеться. Якщо ви вірите там в Ісуса Христа, якщо ви православні, то це ж не по заповідям. Неважливо навіть, чи це до релігії якоїсь віднести, чи просто це до соціальної усвідомленості віднести. Неважливо, тому що якщо з вашого рота не вилітає любов, то подумайте, може вам не варто його відкривати. На цій позитивній ноті я вам дякую <laughs> за перегляд цього ефіру. Долучайтеся до ближнього кола, пишіть мені в Дірект ближнє коло, або просто там плюсики, смайлики ставте, я завжди в комунікації. Я з великою любов'ю, ви знаєте, хто спілкується зі мною особисто, я і в Діректі пояснюю якісь моменти, прояснюю і завжди готова вас підтримати. Тому не тільки клієнтів, які платять мені гроші, не тільки. І, знаєте, я не розділяю насправді, ну це теж моє таке кармічне, скажімо так, пропрацювання, я не